У Перечині на одну туристичну родзинку стало більше. Це алея гібіскусів з різнокольоровими квітами – білими, рожевими, фіолетовими. Заклали алейку три роки тому, хоча рослини ще й малі, але вже пишно квітнуть. Алею прикрашають двісті кущів гібіскуса. Ця особлива квітка тим, що дуже довго цвіте, тож може милувати око відвідувачів тривалий час. Жінка разом із чоловіком та сином створили цю родзинку в Перечині кілька років тому. Хоча раніше на цьому місці росли чагарники. Вони разом усе розчистили та посадили яскраві квітучі кущі. Місцева жителька і водночас заступник голови Перечинської громади Любов Крижановська майже три роки займається висадженням квітучих дерев гібіскусів. Жінка розповідає, ідея створення такої алеї в неї виникла спонтанно, адже давно мріяла створити якусь родзинку у своєму місті.
В шістнадцятому році одна жіночка із міста Перечин багато мала саджанців молодих, сіянців в свій, в свій загородці. Вона сказала, що якщо хочемо, щоб ми їх собі викопали і десь посадили. Спочатку ми думали, що ми ці саджанці посадимо в нас на посілку, на вулиці тодішній Лермонтова, тепер Покровська, бо там якраз вона була заасфальтована, дуже гарна. І щоб їх там висадити, ми вирішили викопати від цієї жіночки, бо ці саджанці були трошки, ну, маленькі. Ми їх посадили в таку школку, як по-нашому називають, така грядка, щоб вони трошки підросли, і, ну, і вони під, і вони підростали. Поки вони підростали, з'явилася ідея тут зв'язати наші дві вулиці. Тут такі чагарники росли, зарості, ну, була територія непрохідна. У мене з'явилася ідея, щоб ці дві вулиці наші зв'язати якось, щоб можна було хоча б пішки перейти.
Місцеві жителі також активно допомагали. Хтось підсипав глину, а дехто активно привозив молоді деревцята гібіскусів. Ця рослина особлива тим, що цвіте від липня і аж до перших морозів. Любов Крижановська каже, квіти дуже гарні, але роботи з ними вистачає.
Да, їх постійно треба обкошувати. Цього року е, сім разів обкошувались ми. Кошу в основному я із такою електричною косаркою, газонокосаркою, такі частинки, що не можу, чоловік підкошує, тобто так, спільно. Ну, бо чому електричною косаркою в основному, щоб не пошкодити деревцята.
Жінка розповідає, зараз у неї налічується близько тридцяти сортів гібіскусів, і кожна з них особлива по-своєму. Поки відвідувачів тут небагато, але ініціаторка цікавої алеї чекає всіх охочих на екскурсію.